Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! 29 розділ правил «Міжнародний рух». 29.1. Водій механічного транспортного засобу, що прибуває до України з іншої країни, а також водій громадянин України, який виїжджає за кордон, повинні мати при собі: а. Реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух, Відень 1968 року. Ну, взагалі, щодо Віденської конвенції про дорожній рух 68 року, ми тут зупинятися не будемо. Кому цікаво, як кажуть, інтернет вам у допомогу, можна знайти відповідну інформацію і почитати, що мається на увазі. Ми підемо шляхом меншого супротиву і скажемо так, що документи, які видаються останнім часом в Україні, і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, так званий в народі техпаспорт, і посвідчення водія, так звані в народі права, на сьогоднішній день повністю відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух і, отже, без проблем визнаються у зарубіжних країнах, зокрема в країнах Європи. Б. Реєстраційний номерний знак на транспортному засобі, літери якого відповідають латинському алфавіту, а також розпізнавальний знак держави, в якій його зареєстровано. Про номерні знаки, які видаються останнім часом, можна коротенько сказати те ж саме, що і про ці документи, що вони повністю відповідають даним вимогам. Мабуть, звертали увагу, що на сучасних номерах не застосовуються такі відверто кирилічні літери, типу, як було за радянських іще часів, Ш, Щ, Ю, Я там і так далі. Використовуються тільки літери, які є і в кирилиці, і в латинському алфавіті. Ну, для того, щоб не було проблем з їх прочитанням все-таки. На сучасних номерних знаках також є в лівій частині позначення країни, де зареєстровано транспортний засіб, зокрема UA для нас з вами. Але при цьому все-таки додаткова вимога ще має бути розпізнавальний знак держави, в якій зареєстровано транспортний засіб, тобто додатково ще наліпку ось таку треба для міжнародного руху все-таки придбати і наліпити. Додатково на всякий випадок скажемо, щоб всі до кінця правильно розуміли, що це не виключний перелік документів, які повинен мати певний громадянин для перетину кордону. Звісно, що потрібен закордонний паспорт, віза, можливо, там страхування і так далі. Цього ніхто не відміняє. Просто розділ 29 правил вказує якби додаткові вимоги до громадянина, який не тільки перетинає кордон, але ще й на власному автомобілі перетинає кордон. 29.2. Транспортний засіб, що перебуває в міжнародному русі на території України більше 2 місяців, повинен бути тимчасово зареєстрований в уповноваженому органі МВС, тобто в сервісному центрі, крім транспортних засобів, що належать іноземним громадянам та особам без громадянства, які перебувають в Україні на відпочинку чи лікуванні за відповідними путівками або іншими документами, на визначений органами Держмитслужби термін. Отже, якщо певний громадянин перетинає кордон на автомобілі і при цьому у нього є відповідні документи, де вказано чіткий термін, на який він з якихось там причин направляється, їде до України, скажімо, на лікування, відрядження і так далі. І термін чітко проставлений. Навіть якщо це буде більше 2 місяців, за таких обставин правила не вимагають, щоб автомобіль був поставлений на тимчасовий облік у сервісному центрі при МВС. Якщо ж людина сама по собі приїздить до України і не знає, скільки тут затримається, в результаті термін її перебування перевищить 2 місяці. Ось за таких обставин дана людина, дана особа має стати на тимчасовий облік, поставити точніше транспортний засіб на тимчасовий облік у сервісному центрі при МВС. Якщо ви будете за кордоном, то на всякий випадок дізнавайтеся, чи нема у країні, де ви перебуваєте, так би мовити, дзеркальної норми. Заходьте в поліцію, там якось зв'язуйтеся і дізнавайтеся, чи нема в законодавстві ось такої дзеркальної норми. Раптом вона є, то цю вимогу треба виконувати обов'язково, бо інакше при поверненні назад на кордоні можуть бути достатньо великі проблеми, можуть і штрафні санкції застосовуватися і так далі. Тому цей момент, будь ласка, контролюйте.
Від себе я би ще додав, що перед виїздом за кордон обов'язково поцікавтесь там в інтернеті, на сайтах на відповідних, в чатах, можливо, почитати, поспілкуватися з людьми на предмет того, яка специфіка правил діє в конкретній країні, куди ви будете виїздити. Ну, взагалі-то правила дорожнього руху більш-менш однакові, але певні відмінності все-таки можуть бути. Крім того, мова не йде не тільки про офіційний текст правил, але і про можливі якісь там специфічні моменти, традиції, скажімо так, звички якісь національні, моменти, на які місцева поліція звертає особливу увагу в плані якихось специфічних порушень правил дорожнього руху. От на ці моменти я б рекомендував звернути увагу, поцікавитися з тим, щоб за кордоном не виглядати все-таки білою вороною з одного боку, а з іншого боку не наражатися на штрафні санкції, ну і не впливати негативним чином на безпеку дорожнього руху.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.